Дикий – це історія про втрачену невинність, пошуки себе та подолання минулого. Головний герой, Яман Алі, у дитинстві був викрадений і виріс на вулицях. Через роки він знаходить свою справжню родину, але опиняється в центрі інтриг, недовіри та боротьби за своє місце у світі. На його шляху з'являється Рюя. Вона стає його коханням та опорою. Її грає Сімай Барлас, яскрава турецькаакторка нового покоління. Але доля жорстока, Рюя виявляється донькою подруги його матері, і саме ця жінка разом із чоловіком матері викрали Алі, коли йому було п'ять років. Минуле не відпускає, таємниці розкриваються одна за одною, а кожен новий епізод тримає глядача у напрузі. Чи зможе Яман Алі подолати образи та знову стати частиною сім'ї? Чи переможе кохання зраду та ворожнечу? Дикий – це не просто турецька драма, а глибока історія про родинні зв'язки, прощення та боротьбу за справедливість.